Так, розвантажуємо такі от ловольчики, отримали п'ятсот четверте свіженьке надходження. Так, а ну гляну якого. Вова, стой! О, бачите, дядя Вова музикальну музику слухає, все як має бути. Трактори вже двадцять п'ятого року. Друзі, кого цікавить такий тракторець, пишіть, телефонуйте. Є по наявності цей примусовою гідравликою. І з кондиціонер... і з кондиціонерчиком. А такий от красень по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка безкоштовна, без предоплати. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. До зустрічі!